Вітаю! Ласкаво прошу на канал видавництва Games seven Days. Мене звати Пауль, і сьогодні я познайомлю вас з настільною грою Бавовна. Заставка! Отже, Бавовна – це не тільки приємний івент в Білгородській Народній Республіці, а ще й ось ця гарна мила коробочка. До речі, це перша гра нашого видавництва, тобто не локалізація, а стовідсотковий Made in Ukraine. У ній вам потрібно буде стягнути танку окупантів, попередньо розставивши пастку. Для цього вам знадобиться карта, щоб знати, де вони їхатимуть. Після чого ви ставите пралку на шляху курсування танків, вони зупиняються, ви заливаєте пальне у трактор, крадете танк і встановлюєте на нього прапор. У грі це виглядає як збір сету з шести карт. Звучить просто, по факту так воно і є, але не обійшлось, звісно, без фішечок. Для початку, зібравши сет, вам потрібно буде протриматися стільки кіл ходів інших гравців, скільки карт ви виклали останнього свого ходу. А зробити це не так вже й просто, адже у ваших суперників будуть карти, здатні зруйнувати ваші плани. Наприклад, це кмітливі цигани або конотопські відьми, які вже встигли стати мемами. Також, звісно, можна буде запустити байрактар або почекати з волонтерами два-три тижні. Так, весь гумор тут побудовано на подібних відсилках. Звісно, досвідченим гравцям ця гра здасться занадто простою, але ж і новачкам у гобі потрібно у щось грати. Тож Бавовна може стати чудовим тематичним філером-гейтвеєм, враховуючи її суперпрості правила та ціну в чотири шаурми, або, як я це називаю, один разок пообідати. Привіт, кішка. Як справи? Пообідала? Пока, кішка. Також хочу відмітити той факт, що гра повністю зроблена в Україні, і мене не може не радувати те, що типографії з кожним разом випускають все якісніші карти. Молодці типографії, так тримати. Також не можу не згадати, що п'ятнадцять відсотків від усіх продажів відправляються на підтримку Збройних сил України. І мені дуже подобається ця тенденція. Робиш гру про війну? Допомагай зе ес у. І, звісно ж, ми не можемо не розіграти коробочку цієї чудової гри. Все, що вам потрібно зробити для того, щоб взяти участь у розіграші, бути підписаним на канал та написати у коментарях ваш варіант пастки для окупанта. Переможця ми визначимо в наступному огляді, як завжди, за тиждень, методом рандому. Здається, метод лайків вам не сподобався. Якщо це не так, теж напишіть про це в коментарях. На цьому все. Не забудьте про ютубівські штуки. Кнопка, дзвіночок, пальці вгору, пальці вниз, коментарі та, звісно ж, репости. Гарної вам гри! Па-па!